Стояла, тоді по ступеньках так кухня, далі там спальня, зал. От. І там висів такий піджачок на гвоздику. Я взяла той піджачок, наділа і пішла, мені було щось неповних тих 6 чи 6,5 год. І я пішла в школу.
В якому году це було?
Це було в 46-му.
Ого!
45-му.
Якраз голод пройшов.
Іду, а люди дивляться на мене, що ж це таке в неї? А воно темне, а зверху білі курячі оті вошки. І я в такому одіянні прийшла в школу. І була там вчителька, звали її Катерина Степанівна, як зараз пам'ятаю. Сама вона із Студентових чи десь із Турлак. Ну, вона не румунська була.
Ні, це в війну були румунські вчителя. А в 44-му году вони виїхали. Або руміни, от батько розказував.
Ну, руміни були після війни, теж були руміни.
Ні, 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 після війни не було.
Не Ти що?
Їх всіх большевики виселили.
Румынов, німців і болгар всіх сразу поставили на место, бо вони союзники Гітлера.
От до 44-го года.
Фольксдойче, румыны і болгари всі.
Я не помню, батько розказував.
Вона жила отому за кладбищем.
О.
Да,
і от, що саме інтересно, що...
Я носила її.
Помните, ми ходили до неї, Да, помните, Ксенія,
Ми її шефство брали над нею.
Ні, ні,
Ксенія.
Да, ми її город, я даже я це
Да,
Вона приїхала.
Отам, де лісок, да, аж туди до ліска.
Її город Виходить.
За кладбищем.
Ми
Так от я хочу сказати.
Ще мою маму вона вчила.
Так ні, вона вчила. Оля, Ксенія Алексеєвна, Вера Йосиповна приїхали.
Да. Вера Йосипівна де ще була?
Вона ще мого батька вчила. Вера Йосиповна приїхали позже. А румунські
Я помню, ми ходили, убирали, коврики трусили. Ти теж ходив з нами?
Я помню, ці подсвечники, вона нам подарила кожному по...
Було.
Гладіолуси, що таке?
Нет, я сейчас скажу, что нарциссы.
Нарциссы, да.
Я шла домой, я их нанюхалась, отравилась.
Ні, вона нам дала розсаду, ми, помню, там брали.
Но я именно на это, распущенные так запомнила.
Город помню.
Я помню, що ми убирали в неї, пыль витирали.
Да. Я помню, дівчата вимили там поли і сказали: «От же ж поли, коли останній раз хто мив».
Да.
Було таке, да.
Пильно було, да, жалко її.
Це вона хто була? Класник чи...
Ну, вона, ні, вона на пенсії була, вчителька просто.
Чи хто вона була? Просто вчитель,
Просто вчителька. Нам дали шефство і все, ми ходили, убирали.
Да, було таке. Я помню.
Да.
Бач, раніше шефство, а зараз...
А зараз такого немає.
Ну, сейчас ніхто не запрещає, ні Янукович, ні Ющенко, ніхто не сказав «нельзя». Просто директор школи не хоче взяти і оце зробити.
Я скажу, що...
Візьми і зроби, хто мішає? Ніхто не мішає.
Нам ще в автобусі місто уступити. Сейчас їдуть маршрутки.
Все одно ми більше були воспитані.
Я говорю, уступи місто людям. Не сидить, я говорю, буду з ним.
Все одно це румунська.
Сидить вчителька школи. Я якщо говорю, вона стоїть і кажу, люди, чому ви їх учите? Вони ж ваші ученики. Кажу, вона каже, а я говорю, це все йде, звісно, ще із дому. Не тільки з школи,
Ну, це одна половина. Вторая половина – це директор школи. Як він захоче, так і буде. В одного директора порядок, в другого безпорядок. От подивися на Різниченка, на директора второї школи.
Це твій фотоапарат?
То треба подивитися на цю людину, що він взагалі там робить.
Сидить мама.
Уже пора йому уходити на пенсію.
Знаєш, як я пострадала за Нього. Да.
Ну, це я з ним.